Лижній мікс крем плюс екстра 15 кг, 7 євро за кілограм. Починаємо з такої курточки червоної. Це в нас розмір 36, це десь есочка, емочка. Далі такі зелені на підтяжечках. Чорні емочка. Такі гарні лижні штани. Далі у нас такі лижні, це вже більшого розміру. У нас елючка йде. Така курточка, це йде теж есочка розмір десь. Коричнева. Дуже гарна, дуже стильна. У нас розмір не пише. Далі штани такі лижні. Потім такі штани. Дуже гарні лижні. Далі у нас теплесенька така курточка флісова. Це десь теж есочка розмір. Далі у нас така курточка. Вона йде подовжена і вона йде тепліша. Теж десь емочка, елючка розмір. Далі у нас такі штани на підтяжечці. Жовті. Це в нас іде теж елючка розмір. Далі в нас біла куртка. Вона йде така, це теж L розмір. Потім у нас іде такі лижні штани гарні. Знову лижні штани такі. Гарні, це десь теж есочка йде розмір. Далі у нас курточка. Курточка, це у нас йде десь розмір. Теж елючка, LXL. Штани. Це десь більшого вже розміру йдуть. Далі у нас така курточка гарна. Це у нас іде десь есочка. Есочка десь розмір. Далі у нас штани такого більшого розміру. Далі у нас теж ще одні лижні штани. Так вони виглядають гарно. І остання це курточка лижня. Це в нас іде десь есочка, теж розмір. Для замовлення пишіть нашому менеджеру.